Привіт! Я опять з того міста знімаю вам влог. Я трохи випала, ну нічого. Я сьогодні їздила в торговий центр. Короче, просто. А, сейчас вам покажу. Сейчас. Значить, в Брокарді поставили такий апарат, типу як рентген, тільки для обличчя, який робить обстеження шкіри обличчя і аналіз роблять. Така штучка. Ну, в общем. Значить, тип шкіри мені визначили. Там сидить експерт, який, ну, косметолог, значить, це все показує. Значить, у мене комбінована нормальна шкіра. І тут от цей апарат визначав стан зволоженості шкіри, стан зморщок, заломів, швидкість метаболічних процесів, рівень пошкодження УФ-промінями. Бачите, у мене є тут. Глибина, чутливість, стан пор і так далі. Значить, що мені написали рекомендації косметолог? Що мені не вистачає зволоження шкіри, тому що зараз сонце.
Мені папа плечаньку купив якусь хочу.
Клас.
Я хочу кушать.
Вот. І мені потрібно більше очищення.
Я хочу вкусняк. Я хочу вкусняк.
Тому я купила ось таку ензимну пудру від Collistar. Її треба використовувати один раз, як пахне, один раз на тиждень для очищення шкіри. Значить, чуть-чуть отако висипати цю пудрочку на ладошку, воно образується в таку пенку і вмивається. Тобто це дуже гарно очищуючий засіб. Вот. Потом, конечно же, я не устояла і купила собі крем для тіла Калістара. Тому що зараз, ох, знаєте, чим мені подобається Калістар? Що в них немає хімозної віддушки. Тобто воно все пахне дуже натурально. Ось така велика булька, зараз на нього знижка, обожнюю. Класний для тіла, то, що треба. Потім я купила собі Tangle Teezers маленьку, гребінець маленький. Ось такий. Щоб в сумочку класти і розчісувати волосся. Він мені, в принципі, в любу сумочку мою влізе. Ось такий гарний колір. Дальше. Конечно же, я собі купила пудра, яка типу з фотошопом від Catrice. Ну, вона така з блистками. Ну, у мене просто нема зараз макіяжу, вона коштує до 200 гривень.
Так, а мені надавали який-то пробник, ось такий Dior парфум. Дали ще ось такі якісь, я не знаю, що, може, у когось таке було, подивіться. Можете перевести мені. Ще я купила ось такий мус від Essence. Честно говоря, я не знаю. Він, типу, проти яких-то недоліків. Ну, він не дуже маскує, але він такий робить. А, ні, дівчатки, він маскує. О, він маскує хорошо. Посмотрите. Він маскує, хорошо маскує. А ну давайте пігментацію ми. Та ти що, він маскує шикарно. Шикарно маскує. Бачите, це ж в мене все пятна. Ні, він шикарно працює. Вот этот вот мус, він коштує теж щось до 200 гривень. В общем, це я все надивилася в рекламах, везде, в TikTok. Дальше, сейчас я помою руки. Так. Я купила зайшла в Зару, і там був розпродаж. Я купила собі ось таку сукню. Просто нереально. Колір не передає. Це колір фуксія. Виглядає нереально. Фото на обложці цього влогу я виставлю. Дуже гарна сукня, мені дуже вона сподобалась. Можливо, на день народження її одіну, а може, і не одіну. І купила собі ще маєчку. Зараз покажу. Теж в Зарі. Ось таку просто біленьку. Скільки вона коштує? Вона коштує 379 гривень. А сукня, зараз скажу. Щас, щас, щас. Сукня коштувала 2200 гривень, а зараз 500 гривень. Отак. І в H&M купила собі такий топ-бюстгальтер. Ось за 500 гривень. Я просто не ношу бюстгальтери, але ось такі, типу, на резиночки топіки я ношу. Вот, собственно, и все мої покупочки на сьогодні. Боже, я так довольна цією штукою, вона реально маскирує прям явні сліди від цього. Бачите, які пятна? Від пігментації. В общем, все, не переключайтесь, покажу. Папа в нас косить травичку на вечір, щоб не погоріла.
Бачите, який коврик. Де-не-де кроти порили, а так все як коврик, травичка в нас. Розочки мої, бачите, цвітуть знову. Це мені моя подружка любима подарувала такого янгола. Дуже гарний. Коли була ось ця аномальна спека, у нас погоріли гортензії. Ну, самі квітки. Якось робить у нас машинка. Непонятний звук. Замовили?
Американську, но не на барбекю соусі, а на томатному без грибів.
А скільки коштує?
Моцарелла, шинка, ковбаски.
А скільки стоїть?
500 гривень.
Ого, 500 гривень это?
А, 375 велика.
А где моя вода сладкая?
А, це велика 375?
Да, маленька там щось 270.
А где моя вода сладкая?
Яка вода сладка?
Ну что, мы его
В магазині забули, зараз вернемося. Будемо піцу забирати і воду заберемо.
Щас ви. Ага. 30 минут, да, сказала?
купили.
Що?
30 минут?
Ні, 15-20.
15-20 минут, да? Нормально так коло дома піцерійка. У нас ще тут теж недалеко наші сусіди відкрили така, типа, фудкорта. Тут такі рол-бургери всякі з рибою, картошечка фрі. Ну, таке. Нагетси всякі. Короче,
Всякие много, ты
фастфуда багато. Вова у нас сьогодні без настрою, просто він з мамою свариться. А тепер ми йдемо по морозиву, а потім заберемо піцу і поїдемо додому.
Шагули, магазин, потом
Да? А?
Ти?
Це я знімаю на YouTube.
полетит, давай.
Діма не може понять, що я в телефон дивлюсь.
И видно.
Піцерійка. З 10 до 21. Прикольно. Там даже можна посидіти, поїсти. Це класно. О, ідуть, ідуть уже. Ідуть, мабуть, замовили. Ви замовили?
Да.
А коли забрати? Хотів морозиво, а в нас тут коло дому, ну недалеко, відкрили піцерію. То вони вже вирішили, що вони підуть замовлять піцу, але я не їм, я тримаюсь, бо я вже така, як треба, вже така щочки в мене. У мене і так кругле обличчя, а щочки взагалі. Ой. Цікаво, по чому така сільський такий магазинчик. Зараз вам покажу. В общем, така піца 379 гривень. Американська. Ну, вроде бы сам це бортик високий, да? А ну попробуй, покажи.
Ну що, как тебе? Як тобі?
Ну.
Смачно? Така. Ну, велика, як за 379. Всім привіт! Сьогодні у нас четверг, інший вже день зйомочки. Я поспішаю на вокзал зустрічати свого синочка. Нагадаю, що він їздив в лагерь в Карпати на Драгобрат. От, на 10 днів. І я зараз лечу на вокзал, але я маю заїхати за Дімою, бо ми маємо разом його забрати, зустріти дитину. На вулиці вже 21 градус, 7:47 на годиннику. Я так розумію, що сьогодні буде жарко. Ще я почитала в новинах про те, що буде аномальна спека з 5 по якесь там серпня. Тому треба вже готуватися наперед. Так що летю, летю на Київ, як то кажуть, зустрічати свою дитину. Заскучала неймовірно. Вовчик за Градіком заскучав дуже сильно. Ну, ми такі, знаєте, ми привикли постійно разом з друг другом бути, і нам, добрий ранок, нам важко розлучатися. Так що не переключайтесь, їдемо на вокзал. Я вже вдома, а Градік пішов спати, він щось дуже втомлений з дороги. Каже, я пішов спати. А я тим часом зробила собі макохви, щоб не заснути. Тому що я рано встала в 6 годин, я хочу так спати, але ні, я буду режим витримувати. В общем, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати про те, що ми вирішили переробити нашу клумбу, там, де гортензії. Ми, боже, хтось кричить. Ми вирішили все переробити, досадити ще і зробити таку гарну клумбу. В общем, у мене сьогодні в планах поїхати зробити бровки і заїхати в садовий центр, подивитися дерева, високі кущі, бо я хочу трошки, коротше, поробити такі історії. Так що такі в мене плани на сьогодні. І ще я вам не показувала свій новий гаджет для будинку. Дуже класний, дуже спасаючий для прибирання будинку. Тому я думаю, що зараз я доп'ю каву. Якщо я не засну, я вам покажу <laughs> обов'язково. В общем, друзі, до вашої уваги ручний пилосос бездротовий. Ось тут стоїть акумулятор. Вставляєш в розеточку, ну, спеціальний проводочок і заряджаєш. Настільки облегшує роботу. Ця штучка знімається.
Щас, щось я не можу. Отак. І вставляються, тут є маленькі насадки. Тобто можна диванчик в машині. Нереально крута вещь. Я не жалкую ні капелюшечки. Зараз я вам покажу, як він працює. Сейчас я нижче вас опущу. Не обращайте внимания на срачи, сейчас буду прибирати. Так, підлога. І ще, да? Давайте ще. Дивіться. Значить, ось так він включається. Так. І можна робити ось буст сильніше. Бачите? В нього є лампочка. І він цією лампочкою, в общем, підсвічує. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. І все попылесосили. Чистота. Секунда. Легкий. Легусенький вообще. Не треба багато нічого взагалі. Не треба ці провода, нічого. Він отако цей світиться. Раз, почистив, раз. Щас. Бачите? Вообще легенький, легусенький. Я дуже довольна. А, все, ребята. Батарея сіла. Ну, я його не заряджала, зараз заряжу. В общем, і ставиш на зарядку. Вистачає його на годину повністю, без зарядки. Це вполне класно, удобно, быстро. Це модель Керхер. Зараз на нього знижка, він коштує 17 тисяч. Може, комусь буде цікаво. Ну, можливо, класні не тільки Керхер. Я брала із якості, тому що у нас Керхер і пароочисник. Вот. І що він легкий. Тому що там є інші моделі Samsung і ще якісь, але вони важчі. Цей дуже легкий, комфортно брати, раз-раз, і він пропилисосив. В общем, рекомендую. Вещичка дуже класна і потрібна в використанні для щоденного прибирання. Я дуже довольна. У нас оці молдинги, бачите, на стінах, плінтуса дуже зручно іми пилісосити. Вот она я. Ми зустрілися з чоловіком на заправці і замовили собі обід. Коротше, я буду їсти омлет, а Діма буде їсти якийсь холодний суп. Ну, це, по-моєму, це цей свікольник, як називається, холодний. І вареники. Так, потім я поїду, зроблю брови собі. А?
Розглядаємо, сидимо в машині.
Да.
Та й так, оце холодний суп. Воно ложечкою його поболтати. Скільки він коштує?
Точно.
107? А воно все несуть наші обіди. Омлет мені. Ага, дякую, давайте мені, прошу. Так, ой, варенички, дякую дуже.
Дякую.
Ось такі варенички. Скільки вони стоять?
130.
130, а в мене ось такий, типу, сніданок, омлет 165. А ну, ложечкою. Тут що, просто зелень? А не ветчина якась.
Ну, белок.
Коротше, отакий у нас обід. Будемо з чоловіком обідати і розходитися. Бігом розбігатися в разницю.
Дай ще там.
Що? Будь ласка, даю.